Те, що пов'язано з створенням профіля користувача, це вже буде підпадати, ну і принаймні по їхнім рекомендаціям, які ми там отримали, мали можливість ознайомитися, воно буде підпадати під обробку чутливих даних. І ті процедури, які от ми зараз от пробуємо разом з громадськістю, разом з спільнотою от впроваджувати, вони пов'язані з тим, що ну, необхідне розуміння всіх цих процедур і необхідне адекватне реагування. Але якщо власник інтернет-ресурсу заявляє, що він не обробляє персональні дані, напевно, він безумовно краще знає свої ресурси, свої можливості, свої процедури обробки. Але, ну, на наш погляд, йому варто задуматись над тим, що може все-таки не так, все-таки, напевно, він обробляє просто ті категорії даних, які він обробляє, може в його розумінні вони не відносяться до персональних даних. Але наша позиція така, що кожен власник сам визначається з тим, що він обробляє чи не обробляє, є це базою персональних даних, немає це базою персональних даних, це самостійна процедура. Будь ласка, які ще питання? Прошу вас.
Запитання до пана Володимира. Українські новини, Віолетта. Скажіть, будь ласка, в кінці липня ви перевіряли інформацію про незаконне використання даних українців компанією Google.
Не було слова такого.
І направили, скерували запит з проханням ліквідувати певні якісь претензії, сформульовані Державною службою захисту персональних даних. За вашими словами, в разі якщо ці зауваження не будуть прийняті до уваги компанією Google, Державна служба зможе оштрафувати компанію на 8,5 тисяч гривень, тобто завести адміністративну справу на компанію Google. Скажіть, будь ласка, як просувається взагалі ця справа? І дякую.
Ну, припис, який був сформульований для Google, він опублікований в інтернеті, інформація про нього, там все чітко розписано. Значить, наші зауваження до Google полягають в тому, що Google Україна, ми перевіряли українську компанію, надає рекламні послуги, і всі, хто ці послуги отримує, тобто хто рекламується за допомогою української компанії, він створює запис, аккаунт в Google, на Google сайті.
І при цьому не повідомляється про такі свої права, чого вимагає український закон, як право знати про можливість звернутися до повноваженого органу зі скаргою і право подати в суд. Значить, припис направлено в українську компанію Google. Термін його виконання ще не закінчився. Тобто зараз ситуація така, що Google продовжує вивчати це питання. На сьогоднішній день нам невідомо, що Google, наприклад, оскаржує наш припис в суді. Так? Тобто він не оскаржений, він не закінчився, він вивчається Google, ну і, власне кажучи, на стороні Google зараз, по-моєму, десь так, треба подивитись деталі.
Я от, звертаючись до вас, скажіть, будь ласка, які слова я повинен промовити для того, щоб ви зрозуміли, що той розмір штрафу, який ви назвали, стосується тільки статті 188 невиконання законних вимог представників уповноваженого державного органу. Це не стосується там незаконного збирання, не стосується незаконної обробки, це не стосується незаконної передачі. Просто невиконання законних вимог представників уповноваженого державного органу. Ті інформації, які ви оприлюднили, ну, будь ласка, почуйте мене. Ми мали тільки мову про те, що це припис, оформлений, складений комісією, підписаний головою і направлений. Він містить рекомендації, які необхідно усунути. І у разі невиконання мова йде тільки, будь ласка, може я буду по словам диктувати, тільки про відповідальність за невиконання законних, ви встигаєте записувати? Вимог представників уповноваженого державного органу. Всі решта питань будуть вирішуватися судом, і якщо будуть виявлені факти незаконного збирання, незаконної обробки, незаконного поширення, незаконної передачі, вони передбачаються і кодексом про адміністративні правопорушення, і кримінальним кодексом. Я правильно, ну, зрозуміло сказав? І ще одне, прошу звернути вашу увагу, запрошували всі, в тому числі ті суб'єкти перевірок, які підпадали під перевірку. От в залі хто-небудь із тих суб'єктів, які перевірялися, які невдоволені, які претензії до роботи наших працівників, ну, напевно, це той факт, відсутність таких людей, напевно, свідчить про певні якісь, напевно, відповідні дії. Правильно?
Кожний мав можливість прийти, кожний мав можливість висловити свої заперечення, висловити своє невдоволення і взагалі своє відношення. Напевно, навіть та компанія, яка заявила про те, що вона не обробляє персональні дані, вона також могла прийти сюди і, звертаючись до громадськості, звертаючись до засобів масової інформації, могла також сказати свою позицію стосовно того, що вона не збирає персональні дані, тому жодних там вимог щодо виконання закону України про захист персональних даних вона не потребує. Але ж чомусь вони не прийшли. Чому? Будь ласка, я дякую за ті питання, які були, і сподіваюся, що будуть ще. Прошу.
Яна Лемешенко, Укрінформ. Я прошу вас озвучити, ну, із цих 20 інтернет-медіа хоча б п'ятірку аутсайдерів і п'ятірку найкращих.
Мабуть, ну ми до п'ятірки не дійдемо, тому що їх не було так багато. Значить, чекай, да. Але на сьогодні, наприклад, до цього часу кожен може, у вас з мобілка є, зайдіть на «Українську правду» і скажіть мені, хто володілець персональних даних на «Українській правді». Є багато організацій з подібною назвою. Ми перевіряли різні, всі казали, від всіх отримали відповідь, що ми не маємо відношення до видання «Українська правда». Власне кажучи, сьогодні це фізична особа Олена Притула, значить, запланована перевірка найближчим часом. Там немає жодної політики приватності. Якщо ви зайдете на сьогодні на видання «Кореспондент.нет», ви знайдете там досить детальну, ну таку серйозну, широку політику приватності. Почитаєте, там будуть куча ну, багато у вас питань. Після нашої перевірки. Після нашої перевірки це зробив «Лівий берег». Організація, яка називається, в мене нема під рукою, Інститут Горшеніна, але їх багато інститутів Горшеніна. Мається на увазі, ну, конкретно, у мене тут є, в таблиці є написано, до речі. Це...
Всі, хто бажає, можуть в електронному вигляді отримати ці підсумкові матеріали.
А ну вони ж є. Товариство з обмеженою відповідальністю Київський інститут проблем управління імені Горшеніна. Все, є там політика приватності, яка говорить про те, хто обробляє персональні дані, які і для чого. Значить, після перевірки IUA, підприємство IUA, який не мав жодного відношення до сайту IUA, все-таки на сайті IUA появилася також політика приватності. Там є, ну, великий елемент інтернет-ресурсів. Ну як?
Є частина цього ресурсу, яка виконує функцію, власне кажучи, медіа. Так? У більшості інших випадків, ну, ситуація проста. Будь-хто, зайшовши на сайт, повинен швидко знайти, хто обробляє інформацію. Назва юридичної особи, тобто, ну, повна назва, на яку ви можете написати скаргу і подати в суд. Тому що, адже в випадках, коли в суд не можна написати скаргу, ви повинні розбиратися, хто це, і деколи не можна. Я би не хотів по аутсайдерам, тому що якщо ми когось перевірили, це не значить, що тих, кого не перевірили, в них буде щось.
Практично немає нікого із цих 20 видань, я так розумію, так? Практично немає даних, хто обробляє персональні дані.
Ні, чекайте. Значить, якщо тільки, от, ні, чекайте, ми брали, ми медіа окремо не перевіряли, це ми говоримо про просто моніторинг, так? Не про перевірки. Ми перевіряли три видання: «Лівий берег», «Українську правду» будемо перевіряти і «Кореспондент нет». Так? Всі ці три видання були перевірені, всі на сьогоднішній день отримали приписи, «Кореспондент» і «Лівий берег» ці приписи виконали. Значить, якщо ми не перевіряли, ми не встановлювали факт дотримання чи недотримання законодавства відповідно до процедури. Значить, ми говоримо про те, що видання будь-які обробляють персональні дані, перш за все, це підписка, можливість здійснювати коментарі і заводити для цього аккаунт, розсилка, ну і само собою куки третіх сторін, при цьому також обробляються персональні дані. Тобто знайти на сьогоднішній день, навіть в українському сегменті, видання, яке не обробляє персональні дані, практично неможливо. Ну це тільки сайт-візитка, де написано назва і якась є реклама. Ніякої інтерактивності немає. Таких немає вже на сьогоднішній день видання. Тому, ну, це на ваші, у вас є всі можливості зайти і подивитися. Аутсайдерів я би не став називати, якщо хоча б є назва організації, це вже великий плюс. На жаль, навіть українські інтернет-видання працюють анонімно і не повідомляють про те, хто є володільцем.
Ви задоволені питанням? Я, з вашого дозволу, два слова. Я б сказав так, що одночасно з впровадженням європейських стандартів, зокрема в сфері захисту персональних даних, про які я вже наголошував, це принцип саморегуляції, впроваджується також інший принцип, який передбачає Соціальну відповідальність, тобто впровадження в роботі, зокрема в інтернет-середовищі, принципу соціальної відповідальності. Тому у цьому контексті вашого питання я би, наприклад, сформулював так, що є компанії, які відчувають свою соціальну відповідальність і вживають відповідних заходів, а є компанії, які, ну, недостатньо повно вважають себе соціально відповідальними. От, на мій погляд, це буде більш коректно і більше буде відповідати дійсності. Взагалі, ми ставимо на меті просто довести до громадськості те, які є права, зокрема в інтернет-середовищі, і до тих володільців інформаційних ресурсів, які просто от не були суб'єктами перевірок, але вони взагалі здійснюють діяльність у цій сфері. Про те, що їм не, ну, рекомендовано і необхідно вжити таких заходів відповідності до вимог законодавства України у сфері захисту персональних даних. Скажіть, будь ласка, от ми відповіли на ваше питання? І ще раз, от стаття 188.40 Кодексу про адміністративні правопорушення, невиконання законних вимог посадових осіб, накладанням штрафу в розмірі від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Будь ласка, якщо необхідно, я ще раз готовий не за то, все решта, ті факти, які будуть виявлені, встановлені судом, які будуть стосуватися незаконного збирання, обробки, поширення, розповсюдження персональних даних, на максимальний штраф до 3 років позбавлення волі відповідності до Кримінального кодексу. Я можу ще наголосити на цьому. Будь ласка, доводьте до громадськості достовірну інформацію. Тому що відповідності до закону України про захист персональних даних не тільки ті права, які пов'язані з обробкою персональних даних, а в цьому законі написано про те, що кожен має право на захист честі, гідності, ділової репутації. Тому ту інформацію, яку ви начебто стверджуєте, що казали працівники служби, яка не відповідає дійсності, яка потім спотворюється, це ж є, напевно, теж стосується ділової репутації. Тому я наголошую, будь ласка, почуйте мене. Тільки за невиконання припису, який оформлений, мається той розмір штрафу, який ви озвучили. Дякую вам за порозуміння, і у вас було бажання задати ще питання.
Так, дякую. Ви сказали, що суб'єктами перевірки на даний момент, крім от тих сайтів, які моніторились, було три видання. Так, це «Лівий берег», «Українська правда» і «Кореспондент». Що перевіряється зараз? Які сайти?
Треба трошки про зміни законодавства.
Ні, ну да.
З 1 січня 2014 року функції уповноваженого з питань захисту персональних даних покладено на омбудсмена, на уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Значить, в службі залишився один квартал. Звичайно, ми спрямуємо свої зусилля на те, щоб перевірити виконання вже наданих приписів. Ми не збираємося більше.